Нашу землю продавати хоч застроїть. Хто там буде жити? Китайці? Хусити? Де наші хлопці? Прийдуть хлопці з війни, тоді вам прощать. А зараз немає треба. Ще раз сказав. Нічого собі. Генеральний план. Вони зробили генеральний план. Що ви робите? Інкубатора села.
Ось так емоційно проходять громадські обговорення у селі Нова Українка. Тут точаться суперечки про приєднання дачних масивів садових ділянок до села. Як пояснює начальниця відділу земельних відносин Олександрійської громади, до якої входить Нова Українка, приєднання дач до села необхідне, адже насамперед це може зменшити витрати із місцевого бюджету.
На сьогоднішній день нам і зараз дуже важко його оплатити за цю всю роботу. Комплексні плани, вони набагато більше коштують. Тому було прийнято внести зміни і, і дотягнутися до цього законодавства, що діюче. Тому що територіально воно найближче знаходиться.
Так само вважає і голова управління садового товариства «Західний» Микола Гапончук. Він переконаний, що приєднання дач до села піде лише всім на користь, а самі товариства можна буде розвивати за бюджет громади. У його розумінні це насамперед побудова різної інфраструктури.
Але щоб залучити елементарні кошти на дитячі майданчики, у нас від громади, від підприємців заходить в бюджет, кошти заходять. Ми юридично, юридично навіть на елементарні питання, що стосуються благоустрою, неможливо. От, а перспективи, перспективи – це участь і в тих же ж і проєктах, грантах, і е, ремонту там і доріг, і е, ну, це, це майбутнє.
У цьому голову садового товариства підтримують декілька його мешканців. Вони також не бачать нічого поганого, аби масив розбудовувався за рахунок різної інфраструктури. І приєднання до села, мовляв, неабияк пришвидшить цей процес.
Я у цьому приєднанні до села бачу перспективу розвитку нашого товариства, тому що ми існуємо на внески, яких не вистачає навіть на нагальні потреби. Треба на перспективу, щоб був і садочок, щоб була в нас аптека, щоб було відділення зв'язку. Плюсів набагато більше, ніж мінусів. Мінусів я взагалі не бачу які.
Натомість є і ті, хто категорично проти, аби масив став частиною села. І не лише через інфраструктуру, яка, на їхню думку, порушуватиме спокій на дачах. Також мешканці бояться появи на території товариства бізнесу, який, як стверджують місцеві, зашкодить їм та їхньому перебуванню в товариствах. Ще більше деяких людей обурює, що приєднання відбувається супроти згоди окремих мешканців дач.
Ми знаходимося Скажімо, екологічно чистому місці. І приєднання до села – це заведе туди і бізнес. І, на жаль, на жаль, не завжди цей бізнес буде на користь тим, хто цінує от оцю, скажімо, чистоту повітря і так далі. Багато людей приїжджають туди лише відпочити, так само від місцевої суєти і так далі. Це все порушується.
Я проти приєднання самих дач, на тому є вагомі причини. Саме перше, коли будуть воно в межах села і ці землі, які мають по гектару, гектару там п'ятнадцять, гектару тринадцять, вони не зможуть навіть обробляти. Ну, інша причина, ну, тому що люди не згідні в селі для приєднання. В цьому, як було на, зазначено на обговоренні, не проводилися з людьми, не питали дозволу.
І хоча на громадських слуханнях ухвалили рішення про приєднання дачних масивів до села, противники не збираються із цим миритися. Відтак вони вирішили подавати клопотання до суду. Тож якою буде доля садового товариства та чи увійде воно до села, можна буде дізнатися вже після рішення суду. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.